Привіт усім, як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фредішин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про УЗД. Мабуть, кожен із нас хоча б раз у житті проходив ультразвукове дослідження, адже це досить об'єктивний та точний метод, який дозволяє виявити чимало патологій. Більше про це нам розкаже завідувачка відділення УЗД Центральної міської клінічної лікарні Олеся Топчій.
Насправді УЗД це є самий доступний метод обстеження, тому що це є безболісний метод, деколи навіть приємний. Та. Це є метод, який не несе в собі променевого навантаження, тому дане обстеження можна проводити як маленьким дітям, воно не має, так і вагітним жінкам, воно не має вікового обмеження. Дане обстеження є досить інформативне. Дане обстеження є швидкісне, тобто пацієнт отримує результат одразу ж після проведення обстеження. Ультразвукове обстеження, воно не має обмежень. Раз на рік обов'язково, раз на рік, два рази на рік обов'язково проводиться УЗД з метою профілактичних обстежень. Кожна людина повинна проходити обстеження, якщо це жінка, повинна проходити обстеження щитовидної залози, органів черевної порожнини, органів малого тазу, обстежувати грудні залози. Для чоловіка так само є обов'язковими обстеження щитоподібної залози, органів черевної порожнини та позачеревного простору, тобто нирок. Обов'язковим обстеження є обстеження передміхурової залози. За допомогою УЗД можна обстежити практично всі органи, тому що ультразвук, він більше, за допомогою ультразвуку більше можна обстежити паренхіматозні, тобто щільні органи. Це такі як печінка, підшлункова залоза, селезінка, яйники. Так само можна обстежити органи, які наповнені рідиною, тобто добре обстежити сечовий міхур. Раніше вважали, що паренхіматозні органи, такі як кишечник, шлунок, вони є недоступні для обстеження УЗД. Хоча, використовуючи сучасні апарати, ми часто можемо оцінити стінки цих порожнистих органів, тобто ми оцінюємо стінки шлунка, можемо побачити додаткові утворення, навіть невеличких розмірів. Так само можемо побачити запальні процеси в стінках кишечника, новоутвори. Але УЗД це не є основним методом для обстеження цих органів, тому при найменшій підозрі пацієнта скеровують на більш детальні обстеження. Для шлунка використовується гастроскопія, для обстеження кишківника проводиться колоноскопія. Ну, це вже інші методи діагностики. При проведенні ультразвукового обстеження ми оцінюємо розміри органа, об'єм органа. Ми можемо побачити будь-які новоутворення, які слід диференціювати, чи це є доброякісні, чи злоякісні. Можемо побачити кисти. Часто ми бачимо конкременти в нирках, тобто камені в нирках, в жовчевому міхурі. Можемо побачити поліпи в жовчевому міхурі, але це все є картинка. Щоб точніше визначити функціональний стан органу, потрібні вже лабораторні методи обстеження, проведення аналізів, тому що УЗД і лабораторні методи от в сукупності вони дають більш детальну інформацію про патологічний стан. Збільшилась кількість виявлення новоутворів різних органів. Часто ми бачимо, ну, останнім часом більше ми зустрічаємо патології, такі як онкологія підшлункової залози. Досить часто зустрічаються пухлини нирок, які виявляються просто при суміжному огляді. Ми можемо побачити пухлини нирок. Збільшилась кількість вузлових утворень щитоподібної залози. Але для цього, щоб поставити точний діагноз, пацієнт, ми запідозрюємо, що це є вузол, оцінюємо вузол, запідозрюємо, що це є негарний вузол. І такі пацієнти скеровуються для подальшого дообстеження, для проведення пункційної біопсії. І далі вже встановлюється діагноз. Досить часто підозрюється один діагноз, за допомогою УЗД можна скасувати. От, якщо пацієнт, от бувають випадки, коли пацієнт, попередній діагноз гострий живіт, тобто це хірургічний діагноз, ми при обстеженні можемо побачити, що насправді це є ниркова коліка, яка ж так само супроводжується сильним болем. Більшість пацієнтів В них такі присутні явища, як тошнота, вздуття живота. І тільки за допомогою УЗД ми можемо побачити, що порушена функція відтоку нирки, тобто з нирки вийшов камінчик і заблокував нирку. От я пригадую, в мене був молодий хлопець, який поступав до нас, попередній його діагноз був міжреберна невралгія. Його привезла швидка допомога, сильні болі. Коли його привезли на УЗД, то під час обстеження побачили, що в нього в селезінці гематома. Запитавши його, можливо, його хтось бив, він лежав і пригадав, що місяць тому він під час тренування отримав травму. І про існування цієї гематоми навіть не здогадувався. І от, сидячи на роботі, ця гематома під час чхання ну, як, тріснула. І от пацієнта доставили до нас з сильними болями і кажуть, тільки за допомогою УЗД можна було виявити, що була порушеність цілісності органів, вже була наявна вільна рідина, тобто в даному випадку це була кров. І тому такий пацієнт з нашого кабінету одразу ж попав в операційну. Для обстеження різних органів існують своєрідні методи підготовки. Багато органів не потребують спеціальної підготовки, тобто такі органи, як щитовидна залоза, обстеження судин, обстеження кістково-суглобової системи, обстеження м'яких тканин, лімфатичних вузлів, вони не потребують спеціальної підготовки. Найбільше підготовки потребують обстеження органів черевної порожнини. Тобто пацієнт, це обстеження проводиться натще. Пацієнти перед обстеженням приходять, не їдять. За день до обстеження виключають з раціону продукти, які посилюють газоутворення в кишківнику, тому що при надмірному вздутті кишечника обстеження, ну, ефективність обстеження зменшується. Якщо це не вдається провести обстеження зранку, а пацієнт приходить після обіду, тому хоча б 4 години, 4-5 годин він має не їсти, не пити. Не пити каву, тому що кава скорочує жовчевий міхур, тоді ми не можемо реально оцінити Чи є конкременти, чи є якісь патологічні утворення в жовчевому міхурі. Тобто цей орган для нас стає недоступним. Так само після прийому їжі, коли пацієнт приходить непідготовлений, вже випадає з поля зору підшлункова залоза, оскільки прикривається вмістом шлунку. Для обстеження гінекологічних жінки, для трансабдомінального обстеження, тобто обстеження, яке проводиться через живіт абдомінальним датчиком, обов'язково має бути наповнений сечовий міхур. Для інтравагінального підготовки не потрібно. Для обстеження простати у чоловіків так само обов'язковою умовою є наповнення сечового міхура, тому що сечовий міхур є таким своєрідним акустичним вікном, яке покращує нам зображення цих органів малого тазу. Багато залежить від якості апарата, від класу апарата і точність цього методу. І так само залежить від лікаря, який проводить дане обстеження, від його кваліфікації, від його досвіду. Все обладнання, яке використовується в нашому відділенні, це є УЗД ультразвукові апарати експертного класу. Тобто це є сучасні апарати, за допомогою яких можна більш точніше встановлювати діагнози, більш краще візуалізувати органи. У нас є як стаціонарні апарати, так само і переносні, за допомогою яких ми обстежуємо пацієнтів в реанімаційних відділеннях, пацієнтів в інших відділеннях лікарні, які є нетранспортабельні для того, щоб обстежити їх в кабінеті УЗД. Наше відділення, кабінети розташовуються, в основному всі кабінети розташовуються в поліклінічному відділенні. Проводяться обстеження пацієнтів амбулаторних, тобто планових, які приходять до нас по запису, по скеруванню від сімейних лікарів або лікарів іншої спеціальності. Ургентні пацієнти, тобто пацієнти, які поступають до нас з невідкладними станами, обстежуються в кабінеті, який знаходиться в відділенні екстреної невідкладної допомоги. Часто бувають вони без свідомості, пацієнти деколи не можуть сказати, що саме їх болить. Тому якраз і ультразвукове обстеження є одним з найголовніших обстежень.
В центральній міській лікарні ми проводимо обстеження органів черевної порожнини та заочеревинного простору, тобто нирки, наднирники. Проводимо обстеження щитоподібної залози, проводимо обстеження грудних залоз, проводимо обстеження передміхурової залози, кістково-суглобової системи, лімфатичні вузли обстежуються, органи малого тазу в жінок, гінекологічні. Проводиться обстеження судин верхніх та нижніх кінцівок, проводиться обстеження судин голови та шиї, УЗД легень. Ну, тобто всі найпоширеніші методи обстеження ми застосовуємо.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.